Я хочу сьогодні ще підняти тему на те, щоб люди спрямували увагу на ось такий момент, що можна придбати ліки, БАДи, лікуватися, зарядки робити, це все дуже-дуже добре, це просто неймовірно чудово. Але таким чином можна підтримувати себе, а не прибрати те, що вже існує. Це хвороби або там неприємні стани, да, болі там в, в тому ж хребті, в суглобах або так далі. Я хочу звернути увагу якраз на те, щоб люди замислилися, а чому взагалі вони хворіють. Якщо взяти приклад Людмилиної матусі, да, в дев'яносто років вона може робити зарядки і там все інше, а чому, наприклад, хтось в сорок років вже це не може робити? Питання. Хоча і нам природа дала все. З самого народження вона нам дала здоров'я, нам надала все. Чому так трапляється, що одних щось руйнується, а одних воно все добре? На це є свої відповіді. І це відповіді в тому, що щось трапилося. А втрапилось воно в дев'яносто дев'ять відсотків на тому, що виник стрес. Що ми зараз всі відбуваємо, в цьому відбуваємося, да, в цьому стресі. І що він за собою повів? Да? Якщо взяти стресову ситуацію, у когось теж нічого немає, а в когось є наслідки. Теж питання. Так наслідки є тільки тоді, коли людина не знає, як пройти цей шлях. В неї немає досвіду. І тому в цей момент зароджується внутрішня напруга, яка просто вчить людину на те, щоб вона спрямувала увагу, як навчитися впоратися з цим питанням. Це і називається психосоматичний такий блок. Тобто на стресі зароджується блок, да, якщо людина не знає, як впоратися. Якщо вона знає, блока не буде. Тобто немає шокіруючої ситуації, шока немає, людина знає, як впоратися, в неї нічого не буде. Якщо вона не знає, як впоратися, то будуть наслідки. Що зараз відбувається? Панічні атаки. Як з ними впоратися? Перше, знайти першу причину, коли це почалося, а потім навчитися, як виходити з цієї ситуації. Ну, умовно сказати, як не боятися цього. Да? Ось і все. Я хочу спрямувати вашу увагу, що у кожної е, хвороби є своя перша причина. І якщо взяти, наприклад, е, то сьогоднішня тема – це суглоби, то знов-таки у кожного вона буде своя. Відповідаю, чому буває, е, чому буває саме проблеми з лімфосистемою. Знаєте чому? Людина сама себе сварить.
Сверлить?
Сварить.
Сварить.
Боже, я себе так хвалю, що мене вже за це сварять, що я себе сильно хвалю. Каже, це, ну, ну правда. Ну, може, десь в глибині сварю, але не відслідковувала це.
Так. Це може бути на свідомому рівні, а може бути на підсвідомому рівні. Всі, що, наприклад, суглоби, м'язи і кістки, це теж про, ну, тут можна сказати, навіть не чисто я сварю, да, а саме обесцінюю.
Угу.
Це більше, да.
А, оце да.
Але якщо взяти кожну людину, сісти з вами поряд, запитати пару питань, у вас буде своя тема, да, чому там у вас саме йде а, таке питання внутрішнє, да, чому я так, так себе там називаю або сварю, бо колись там мама так ругала, або там ще щось, ну, тобто у кожного буде своє. І тобто, якщо ми беремо а, сам процес вилікування, тобто повністю оздоровлення, це бажано подивитися, коли були ці стреси, да? Тобто знайти першу причину. Потім Ерсаг я просто обожнюю. Всі е, БАДи, які, ну, я на собі це перевірила, це просто неймовірно чудово. Тобто моя вся родина на цих БАДах. Вони дуже допомагають. Але вони більше будуть допомагати, коли прибрати оці першопричини. Ось і все.
Угу.
І тоді термін відновлення буде короткий.
Скоріше. Угу.
І це буде на, ну, так, прибрав і все, <laughs> назавжди. Якщо це не робити, ця підтримка буде довгий-довгий час.
В комплексі треба все робити.
Це теж, це теж добре, да. Це обов'язково, це не можна так сказати, що це тільки панацея. Ні, це комплексно, обов'язково фізичні вправи, обов'язково. Обов'язково там звертання до лікарів і дивитися, що з тобою відбувається, обов'язково. Але зверніть увагу і на це. І якщо ну, до мене звернутися з любими запитаннями, то я обов'язково вам дуже швидко відповім, де що зароджується, бо я фахівець в цьому.
Дякую.